Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Трохи давно ми з вами не бачилися, я трошки прихворіла і була трошки зайнята своїми справами. Але ситуацію в країні контролюємо і продовжуємо доносити вам цікаву інформацію. Значить, дуже багато на сьогоднішній день спливає цікавих таких відео в інтернеті. Я думаю, ви всі їх бачите, можете аналізувати. Я думаю, що той, хто має свою власну голову на в'язах, той прекрасно розуміє, що зараз починається черговий вкид як зі сторони ворога, так і зі сторони внутрішнього ворога. І всі, хто раніше були погані, зараз стають дуже хороші, а ті, що були хороші, тепер стають погані. Тобто ви маєте це все прекрасно розуміти, аналізувати. Не все так однозначно, як нам з вами подається. Я думаю, що в зв'язку з тим, що розпочався контрнаступ на півдні нашої країни, то ви маєте розуміти, що ворог злиться, і оці всі вкиди, які є в інформаційному просторі, не просто так відбуваються. Тому всі маємо свою голову на в'язах, вміємо думати, вміємо аналізувати, не сприймаємо все в штики, тому що не все те золото, що блистить. Значить, що хочу вам сказати. Наша Оксанка Павлова була у Павла на побаченні. Хочу вам передати вітання. Паша молодець, тримається. Дух у нього, як завжди, бойовий. Ну, сподіваємося, що колись на кінець відбудеться касація і якось з горем пополам, я не знаю, то що вже стільки часу воно все не рухається, що, ну, знаєте, як пришити йому справу, то раз, два і запросто, а як зробити щось до толку, то нема кому. Значить, головні слова Павла для усіх наших українців – це те, що потрібно наводити лад на місцях. І хай вам не кажуть, що це не на часі, хай вам не кажуть, що не потрібно там чимось займатися, що дорога не повинна робитися, ще щось не повинно робитися. Неправда. Тому що я неодноразово вам говорила про те, що по документах у нас війни нема. Ми до цього хочемо, не хочемо, але ми кожен раз повертаємось до цієї теми. Відбувається фінансування абсолютно усіх комунальних підприємств. І лікарень, Радуцький он хвалився, що всі лікарні профінансовано на суму більше, ніж 64 мільярди. Така крупніша сума. Тобто медицина у нас з вами профінансована повністю, як виявляється. Бачите, ми не в курсі, а воно ж то так.
Так само повністю фінансуються і ремонт доріг, і фінансується покос тої самої трави. Тому, будь ласка, не лінуйтеся і ставте на місце керівників ваших комунальних підприємств, керівників ОТГ, тому що на все абсолютно виділяються гроші. На війну не дуже, а на все інше, на зарплати комунальним працівникам все дуже гарно виділяється. І ви знаєте, коли, наприклад, у моїй громаді все відбувалось раніше виконкомами, а тут вдруг сесія, то у нас і дороги почали латати, і де-не-де косити. Ну, коротше, саме робота почала кипіти, бо офіційно сесією провели гроші. До того все, ще раз кажу, відбувалося через виконком. Ну, для того, щоб наводити нам лад з вами по місцях, то потрібно контролювати цих чиновників і виділення цих коштів. Якщо ми будемо це робити, то тил у нас буде міцний, і наші хлопці будуть мати куди повертатись. Я думаю, що ви пам'ятаєте, був такий випадок, коли закарпатська митниця пропустила дуже такий цікавий вантаж. Я зараз вам про це зачитаю. Значить, на Лужанці спіймали мікроавтобус з технікою Apple на 87 мільйонів, який пропустили закарпатські митники. Вчора закінчилась дисциплінарна комісія Держмитслужби щодо митників з КПП «Лужанка». Іван Сабадош, начальник митного поста «Лужанка», лише догана за наказом Держмитслужби. Юлій Богуш, лише догана, начальник відділу митного посту «Лужанка», старший зміни. Василь Штефаняк, старший державний інспектор оперативного відділу управління по боротьбі з контрабандою, неповна службова відповідальність. Олексій Дудко, головний державний інспектор відділу митного оформлення номер 2 митного поста «Лужанка», неповна службова відповідальність. Ну, ви знаєте, якщо ми всі пам'ятаємо, тобто так, як відбувалося з 24 лютого, з повномасштабного вторгнення, скільки чоловіків виїхало за кордон, скільки виїхало грошей за кордон і цінного майна, і якось же ж його пропускали. Ну, якщо подивитись, наприклад, можу вам про одного розповісти, про інших можете самі зайти, почитати. Закарпатці вам запросто розкажуть, де хто живе і як живе. Але за одного скажу. Значить, Іван Сабадош, начальник митного поста «Лужанка», директор. За рік людина побудувала собі величезний дім, закупила купу машин, все у нього добре, немає війни, він не на фронті, він не на передку, він отримує чудову зарплату. Ну, отримав догану. От таке неудобство таке в нього вийшло, розумієте? Людина, яка пропустила значить, вантаж за його вказівкою, я впевнена, що він там в долі, це моя особиста думка, і я думаю, що ви її підтримаєте, на 87 мільйонів. Вибачте мене, це не 87 тисяч навіть. Коли зі сходу країни на нас нападають вороги, ну, яких ми бачимо, да, і на заході нашої країни відбувається те, що відбувається. Нагадайте ситуацію з Оксаною Павловою, коли на цьому самому КПП Лужанка Оксана наша побачила, як в автобус, в якому мали виїжджати діти, почали пакуватися здоровенні мужики. Ну, не за безкоштовно ж, напевно, правда, вони мали виїхати. І намагалася цьому перешкодити, наробила крику, їй зламали ребро, і кришував це все карний розшук Закарпаття. Поліція там в темі, в долі і всьому іншому. Я не знаю, вам засліпило там усім, чи як, чи ну, геть не знаю, як казати, як називати цих людей, котрі під час війни займаються такими темними справами, займаються збагаченням. Ну, ви знаєте, нам дуже гарно показують, що СБУ, НАБУ, значить, працювали і розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями в Запорізькій області. Ну, ви знаєте, це якщо тільки посадовців, тільки топ-посадовців брати. А скільки ж їх є, керівників ОТГ, їхніх заступників, таких самих митників, як Іван Сабадош, Юлій Богуш, Василь Стефаняк, Олександр Дудко, і таких багато є. Скільки є їх таких цікавих? Чомусь не спрацьовують там по тих службах, по митниці не спрацьовують. Ну, як на мене, питання має якось вирішуватись. Неодноразово наш Павло розповідав нам з вами про таку штуку, як СЕТАМ. Це безкоштовна передача конфіскованого майна, де оці тьотіньки такі з надутими губками зразу після того, як відвідають СЕТАМ, зразу стають благодійницями. І те, що конфісковано, незаконно якось потрапило на територію нашої країни там або будь-яким іншим способом конфісковано, то вони одразу благодійно це можуть кудись передати або собі присвоїти. Ну, багато є таких нюансів. Так от, поки ми з вами, дурні і безтолкові, хочемо підтримати нашу країну, хочемо підтримати наших військових, скидаємося там по кілька гривень на дрони, на все інше, то тим часом митники відпускають вантаж на 87 мільйонів. Ну так роздайте той вантаж, якщо вже на то пішло, він є конфіскований, військовим його роздайте. Я думаю, що це теж буде справедливо, як мінімум.
Ну і про СЕТАМ. Я вам зачитаю тільки кілька малесеньких позицій, що там є. І ми з вами дурні, ще раз кажу, всі беремо і скидаємося в той час, коли хтось це все отримує безкоштовно. Значить, зачитую вам. Автомобіль марки BMW 530D, реєстраційний номер. Значить, машинка має заплатити оподаткування згідно 215 статті Податкового кодексу, там до 10 тисяч гривень. А ми з вами по скільки скидаємося, по скільки нашим хлопцям обходяться такі автомобілі? Далі вам читаю. Автозапчастини різних виробників в асортименті загальною кількістю, в общем, 9 штук там їх, різних запчастин. А може, там є ті запчастини, які потрібні на якусь техніку для військових, правда? Транспортний засіб марки Rover 75 2000 року випуску, реєстраційний номер, тра-та-та-та-та. Тоже безкоштовно, тільки треба буде заплатити згідно 215 статті Податкового кодексу, знову ж таки, до 10 тисяч гривень. Далі у нас же ж багато переселенців, і людям немає де жити, людям немає куди вселитися. Їх поселили по школах, по садочках, кругом, а тепер, ну, почався навчальний рік, і цих людей виселяють. Ну так от, я вам зачитаю знову інформацію з цього СЕТАМу. Значить, однокімнатна квартира загальною площею 29,2 квадратних метри за адресою Дніпровська область, місто Кам'янське, не буду казати там точну адресу. Але коли Паша це все говорив, то ми всі думали, а що ж він там розказує? Ми ж всі розумні, всі все знають. Якусь херню ж, напевно, що той Павлов знає. А бачите, як воно все? Все на часі. Саме на часі ставити на місце усіх тих, хто на місці, на наших місцях, вдома в нас, колотить тим світом в неправильну сторону, збагачується незаконно. Поліцейські, митники, особливо воєнкомати, от їх треба потрясти, оцих керівників воєнкоматів, як вони відмазують отих мажорів, які потім там з ума сходять, підтанцьовують десь, правда? Ну, якось же ж має бути по справедливості. Далі вам читаю. Представники Міністерства оборони України, виконуючи доручення із закупівлі військової амуніції для Збройних сил України, заволоділи коштами на суму 580 тисяч доларів. Наразі їм повідомлено про підозру за статтею «Шахрайство». Ну, бачите, все якось так. Там догана, там просто шахрайство, там ще щось. Але давайте не будемо забувати, що був такий внесений у Верховну Раду законопроект номером 7348.
Значить, законопроект про те, що корупційні дії під час війни можуть прирівняти до держзради. Тому, шановні хлопчики і дівчатка у Верховній Раді, знімайте там вже ваші рожеві окуляри, бо у вас війна закінчилась для вас, ми це прекрасно бачимо і розуміємо. Але кожного дня НАБУ, СБУ, САП, ДБР викривають якісь цікаві такі факти, да, що там коси дибом стають. Коли в Запоріжжі розікрали в таких масштабах гуманітарну допомогу, що я не знаю, певно, всю область можна було нагодувати і вдягнути. То така сама ситуація є й по інших областях. Тому потрібно, напевно, все-таки 7348 прийняти. Покажіть нам, будь ласка, шановні депутати, як ви любите свою країну, як ви турбуєтесь про наших українців і як ви хочете покарати усіх винуватих, хто під час війни займався корупцією. Чи в такому випадку трошки страшнувато, бо слідство може вивести само на себе, чи якось так, ну, у нас так виходить. До речі, дуже багато махінацій зараз відбувається і в земельній сфері. І, як нам кажуть, не на часі, а в той самий час, коли в країні війна, то нашу українську землю, за яку гинуть наші хлопці, вправно дерибанять. Я думаю, що для вас не буде новиною зайти подивитися сесії Вінницької міської ради, де депутати ніяк не можуть поділити клапоть землі, хочуть вирізати цілу рощу, цілий лісок такий, для того, щоб зробити там якесь непонятне будівництво. Уже так нас набудувалися, що не знаєш, з якого боку куди підійти, а вони далі пробують будувати. Ну, у них все не на часі, на часі тільки дерибан. Значить, ще вам зачитаю про цей 7348. Це, ну, щось таке єдине позитивне, що я побачила у Верховній Раді за дуже тривалий час. Але воно не прийнято. Зараз я вам зачитаю про нього. Значить, у період дії воєнного стану та протягом одного року після його припинення чи скасування незаконне збагачення, набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи, є державною зрадою. Карається позбавленням волі на строк до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, є особи, зазначені у пункті 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції.
Під набуттям активів слід розуміти набуття їх особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. У власність також набуття активів або власність іншою фізичною або юридичною особою. Ну, і цей законопроект, так як і той, що про стан війни, загубився, немає його. Значить, 4.05.2022 року він був одержаний Верховною Радою, 4.05.2022 передано на розгляд керівництву, 4.05 направлено на розгляд комітету, 05.05.2022 надано для ознайомлення. Там він і вмер. Ознайомились, поняли, що можна в цьому слідстві вийти самим на себе. Ну, коротше. Тому, українці, номер Верховної Ради я вже скидала. Думаю, що повторю його ще раз. І ми маємо з вами вимагати от прийняття цього законопроекту, тому що на місцях у нас з вами дуже багато роботи. Вийти на Майдан, так як багато там активістів, які самі поховалися незрозуміло куди від військкоматів, від війни, відсиджуються і тільки балаболять, і розказують людям, який, вибачте на слові, хреновий наш президент, і хочуть людей вивести на Майдан. Ну, це, по-моєму, якось дуже низько, тому що є в діях президента багато позитиву, є негатив, але з цим негативом ми маємо розібратись після війни. Не можна дозволити зараз зробити в країні переворот, тому що інші країни, які нам допомагають, тому що ми знаємо, що за 30 років наша країна обкрадена до ниточки. І ми прийшли в цю війну голі, босі і простоволосі. Як воно буде далі? Це буде далі. На сьогоднішній день нам потрібно виграти цю війну. І ми повинні розуміти, що виграти ми її можемо за підтримки країн-партнерів. Але якщо країни-партнери розкриють очі і подивляться на все те, що робиться, на все те, що люди виходять бунтувати, ті самі європейці, вони скажуть, що нам також важко через вашу війну, але ми затягнули пояса і терпимо. Хочемо, не хочемо, але наші країни вам допомагають. Тому не можна зараз в країні робити заколот. Нам потрібно на місцях трясти наші органи місцевого самоврядування для того, щоб виділялися кошти для військових, для того, щоб люди не скидалися по цих 5-10 гривень. Як нам розповідають, потрібно платити податки, щоб все йшло на ЗСУ. Окей, питань нема. На ЗСУ, а не на незрозумілі зарплати керівникам ОТГ, їхнім заступникам і остальній сворі. Якось так. Дуже багато можу вам розказувати, я вже за вами дуже заскучала, прям хочу виговоритися, але щось на трошечки ще залишу на потім.
Ще раз кажу, повністю підтримую слова нашого Павлова. Діяти потрібно по місцях. Якщо ми з вами почнемо діяти по місцях, то оцей ланцюжок передачі доверху, він також перерветься. І все воно стане на свої місця. Хто там хоче перевірити по митниках, покажіть нам, будь ласка, хтось там ще, як вони живуть, в кого є така якась цікавенька інформація, давайте, ми готові опубліковувати, готові ділитися, тому що не можна під час війни жити в шоколаді, коли твоя країна воює. І ще скажу вам за оцих експертів, які розповідають про контрнаступ на півдні країни. Знаєте, дуже легко сидіти вдома на дивані, попльовувати дзернята і розповідати, що українці пішли в контрнаступ. Ви краще моліться там за наших хлопців, тому що повинні розуміти всі, наступальні дії несуть за собою величезні втрати, набагато більше, ніж оборонні. Тому треба молитися, треба допомагати хто чим може. Ні в якому разі зараз не можна розхитувати цю країну, тому що ми її просто, просто втратимо. Тому потрібно ще раз бути всім як кулачок, тільки разом ми з вами отаким от кулачком зможемо вибити звідси ворога. А потім тим самим кулачком ще й надавати отим місцевим. Але то все має бути потім. Тому далі буде. ГО Доста, разом сила, волю нашому Павлові.